Історії про лицарів я люблю змалечку. Про тих, хто бився зі злом, перемагав драконів та боровся заради правди, добра і світла. Тоді мене більш захоплювало, як вони виглядають: гострі великі мечі, загартована битвами броня і цей брутальний ореол сили. Але ставши дорослим, я зрозумів: лицарство — це не про блиск обладунків. Лицарі — це ті, хто дотримуються своїх традицій,
хто творить історію власними руками. Це ті, хто вчаться, переосмислюють, домінують розумом і рішучістю. Ті, хто приборкав вогонь і навчився спрямовувати його на ворога. Ті, хто бореться і перемагає, навіть коли всі сили кажуть, це неможливо.
І головне, що я зрозумів, лицарі існують не тільки в книжках. Вони вже десятиліттями захищають Україну і цілий світ. 28-й бригаді. Ти сам можеш стати лицарем.